Е, бо е, інакше не може бути апріорі. Ну, тобто вже сказано, пересказано, ну, що в принципі так, е, як в державі Україна може бути якась інша? Ні, може, говоріть якою завгодно. Е, мені абсолютно там плювати, хто як говорить. Але, ну, дивіться, е, є історія. Е, не хочеться, знаєте, не хочеться говорити банальних оцих слів, там, генетичний код, ще щось. Це, ну, само собою розум-, зрозуміло. Але проблема в тому, що якщо не продукувати, якщо не ініціювати, якщо не акцентувати постійно на тому, ну, а люди ліниві, на жаль, а, і наші ті ж таки вороги, якби там вже не, не, не заяложено було це сказано, так, але вони якраз не сплять, вони працюють для того, щоб все знищити щоденно. Ми на це просто ведемо. Якщо нам плювати на себе, якщо нам какая разниця, ну то, о, друзі, так, так і буде, так і країни не буде. Якщо вам какая разниця, в якій країні жити, ну, о, говоріть на русском, на там, німецькою, англійською, будь-якою, але вивчіть українську нарешті, друзі, це своє.